Ніж Куниця зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф в шкіряних ножнах підвісом на шию. Невеличкий ніж на рибалку в човен або на березі біля вудилищ. Багато місця не займає. Компактний габарит, габаритні розміри. Габаритні розміри десять сантиметрів лезо, десять сантиметрів руків'я, накладки термоясень, паракордовий темляк стильника ножа, слісарка від середини зведені на ріжучу кромку нуль два нуль три, заточка мікрофаска. Загальний кут мікрофаски сороковий. Гарно тримає заточку, правиться керамічним мусатом, багато місця не займає, ніж дуже ергономічний. Розрізати леску, сітку розрізати браконьєрську, зрізати гілку. Гарно тримає заточку. Невеликих габаритних розмірів. Твердість клиночка п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Для захисту ріжучої кромки виріб розміщується в шкіряних ножнах. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, пишіть мені в особисті.